Зараз ми при- приїхали на пі- підприємство, де ми доробляємо на наш на, на насінневий матеріал. Е, Тут є можливість доробляти невеликі партії, які мені треба, е, селекційні, се- селекційні. Це для мене найбільш важливо. Що стосується насіння, тут та- також гарно, ми тут є можливість гарно доробити насіння. І тут тепер хочу сказати за озиму пшеницю. Тут от, а, с- якраз зараз дороблялася озима пшениця, озима пшениця сорту Зіру, і е, доробили ми її дуже гарно. Партію, яка була маса тисячі тридцять шість грам, три- тридцять шість тридцять сім ми вибракували, в нас залишилась, ми змогли розкалібрувати на фракції. У нас дві фракції. Озима пшениця мало того, що вирощувалась в насінневому режимі. На сьогоднішній день я вже знаю по параметрам, ми, ми розкалібрували, у нас є фракція п'ятдесят грам, перша фракція, і у нас є фракція сорок чотири грама. Це дуже класно, і якщо по поняттю здорове сильне насіння, насіння, то це тут саме, саме воно. Тобто ми, ми доробили. І воно в мене є на реалізації. Також е, дороблено із зернової групи, дороблений озимий ячмінь. Озимий ячмінь представлений в одному варіанті. Е, Це тридцять сім грам маса тисячі, дев'яносто сім схожість. Ну і у пшениці схожість там вже по порядка дев'яносто сім дев'яносто вісім відсотків. Е, Вона розкалібрована, зроблена в мішки по двадцять п'ять кі- кілограмів і є в наявності до реалізації. Кому треба, звертайтесь, класне, якісне насіння, і по відео можна продивитися всю лінійку, як я вирощував, як я його доробляв. Ну і вже кін- кінцевий результат ви можете пощупати. На цей, на цей рік я тут уже трохи похвастаюсь, такої маси тисячі і такої пшениці майже немає в нашому регіоні. Для того, щоб це все зробити, нам прийшлось де, де багато її вибракувати, одібрали саме гарне. Але, на мою думку, насіння повинно бути якісне. По ціні ціна е, є шістнадцять тисяч за тонну і вісімнадцять тисяч за тонну. По озимому ячменю, озимий ячмінь сорт Луран, е, тут уже йде одна, ці- одна фракція, одна ціна шістнадцять тисяч за тонну. Кому треба, звертайтесь, за всі деталі я е, розповім.